Так, у нас е, сьогодні такий складний варіант того, що у нас поламалось волосся е, біля обличчя. Е, у нас є довжина, е, яка тут немає довжини, тут зайва довжина. Тут ми будемо прибирати і, е, і будемо робити на подовження. Ну, наскільки це можливо, но щоб виглядало на подовження. Е, будемо нижню, середню, макушку, скроневу зону, все окремо виділяти. Так, висновок такий у нас, да, в нашій стрижці. Ми бачили, тут багато волосся було, тут е, мало волосся. А зараз е, я прибрав щільність на потилиці і додав її на скроневій зоні. І вирішив зробити однаково. Да? То, е, далі об'єм в нижній потиличній зоні було сорок п'ять градусів, і в середній теж були сорок п'ять градусів, тому що я е, бажав зробити об'єм е, більш таки рівномірний, тому що я потім взяв на макушці, підняв прогресії е, і зробив більш м'яку частину е, потилиці. Е, далі я взяв на трошки на подовження, все до центру. Для чого до центру? Для того, щоб знову е, зберегти щільність на скроневій зоні. От, висушили, доробили.